А всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на мапі Osina Wielka, і ми закінчуємо грати на мапі Osina Wielka. Отже, у мене було попереду багато справ, проте дещо сталося. Ну що ж, подивимося, що у нас на подвір'ї. У нас на подвір'ї робляться якісь дивні діла. У нас пропала вся земля. У нас немає землі. Все, я тепер живу на небі. Цікаво, що у нас взагалі у кого є. Давайте подивимося. Так як у нас проходження вже зламалося, тому я можу робити все, що завгодно. Наприклад, політати. Ну і все, взлітаємо. Угу. 5 секунд. Політ нормальний, і я бачу, що багато чого зникло з цієї мапи. Тобто землі тут більше немає. Як такої, все, що у нас пов'язано з ґрунтом, просто зникло. І тепер у нас дуже дивна ділянка, дуже дивна мапа, і грати на ній вже просто неможливо. Ну що ж, треба зайти до Сидоровича, побачимо, чи він на місці, чи ні. Так, Сидорович десь у нас був тут. Ось тут Сидорович. Оце він зараз офігіє. Сидорович, привіт. Бачу, ти тут сидиш, тобі взагалі скурвилось. Я навіть з тобою балакати не буду, тому що я розумію, що ти мені нічого не відповіси. Ти вже не в цій реальності, це все матриця. Цього світу не існувало, цієї ферми не існувало. Тут нічого не було, тому нам і немає сенсу продовжувати щось далі. Це будинок 13, 13 число, а значить, це не все добре. Ну, і якщо так подивитися, то наче все нормально. Мапа як мапа, можна добігти до магазину і побачити те саме, що ми бачимо всюди. Це просто зниклі ділянки землі. Я не розумію, що сталося, де я зробив поворот не туди, але сталося, що сталося. Ну що ж, я думаю, що на цьому ми завершуємо наше проходження. З вами був Фальконе, і до нових зустрічей. Ну, така у нас лажа.